Я не знаю, чи він мене любить. Я в цьому не впевнена. Він нічого не говорить. Я наче поруч, але і завжди десь осторонь і окремо. Я вже не розумію. Це я вигадую, це зі мною щось не так, це мені може щось забагато треба, чи мені просто не хочуть сказати правду. Але це не нове для тебе. Пам'ятаєш, ти це вже проходила. Але з мамою в дитинстві, коли ти чекала, щоб вона спитала, як ти, але вона тільки питала, чи ти поїла, чи ти одягнута. Вона не питала, що ти відчуваєш, вона була зайнята виживанням. А ти навчилася виживати разом з нею, без правди, без емоцій, без почуттів, без уваги до того, що ти відчуваєш і хто ти є. І тепер з чоловіком, який мовчить так само, ти знову просиш хоч крапельку любові, хоча б натяк на чесність, борешся за неї, борешся за правду. Але боїшся відповіді, бо вона підтвердиться, мене не вибрали і тоді, і тепер. Йому байдуже до того, що я відчуваю. І ти не мусиш задовольнятися залишками, не мусиш просити, не мусиш вгадувати. Але якщо ніхто ніколи не питав тебе, як ти себе почуваєш, то ти й партнера обереш такого, який буде підтверджувати твоє уявлення про стосунки.